Друзі мої, вам вітанечка. Третій день турніру, п'ятизіркових, без зелених, потужне посилення. Божечки, бляха. Чи потрібно це все говорити кожного дня? Мені здається, вистачає одного разу в понеділок. Так, коротше, оборона скотилася в Б. Я взагалі здивований, що вона перший день в А відстояла, але от я дивлюся на тих людей, які мене перемагали. Ладно, тут ще, ну і то загон навіть невірний. Тут загонів не вистачає. Тут взагалі он центр на 11 крітах стоїть. Тут Бог зна що. Ну ладно, тут ще таке. Коротше, тут теж чотирьохзірк. Ну який вивід? Вивід з того, що оборона не імба. Люди входять моно. Там шанси виграв, програв. Коротше. Що ми будемо робити? Давайте перший бій так сходимо. От подивимося, що дадуть далі. У мене, в принципі, є бажання пограти якимись іншими командами. Бажаннячко є. Давайте червоні візьмемо, прикриємося. Де тепер фіолетових намутити? Давайте на ось так спробуємо. Там сартанка буде боляче бити. О, фіолетові є. Є фіолетові. Ура! Як це мені того Леонідаса вбити? Якось так. Навіщо, щоб він мене бив? Так, скільки в цеї? В цеї 1300. Коротше, стріляємо сюди. Подивимося, скільки ми йому знесемо. 1980. Блін, в мене ніякого посилення нема. Коротше, я не знаю, чи він вдарить. Краще давайте ось так. До 100%.
Так. Команда, як завжди, працює. Понаставляю цих стандартних героїв. Геть не цікаво. Ну. Так, треба фіолетовий заряджати. Так, швиденько, щоб це довго там не... Ще не вбив? Ні, вбив. Добре, погнали далі. Ха. Це ж хіл, правильно? Хм. О, а чим би я пограти? З мене на думку не приходить. Давайте зіграємо. Ой, куди? Давайте зіграємо ось так. Чому б ні? <clears throat> Агаторка тут обов'язково, ну прикритися було б непогано. Але тут так, магній. Один магній по червоних б'є сильно, так що. Давайте так сходимо. Не так швидко, звісно. О, красавчики. Оце я поміняв команду. На фіолетових хоч там якась надія була. Ну да, фіолетові я б уже склав би зараз. От, агаторку юзнув би. Трійку фіолетовий я вже заряджений.
Ой, добре. Давайте ще сині шукати десь, бо це не діло мені от їх от. Так, 4. 4 плюс Гатор докидала, да? Ну і, блін, не вистачає. Ще й відображення кончене. Нафіга я брав Персея? Щоб собі зріз повісити. Знаєте, мене такі експерименти не влаштовують. <laughs> Чесне слово. Ну. Нехороше слово я тільки що хотів сказати. Але стримався. Ну і щось мене цей синій, якщо чесно, не сильно, як, блін. Як правильно сказати? Коротше, не імба оцей синій. Не подобається він мені. Ну там щось хілить і хілить, якби не дуже. Ой. Так. Добре, давайте в цю сторону бити. Вони зі своїм шансом уклоніння, ухиляння кумарять трошки. О, ось і Гатор лягла смертю хоробрих. Блін, ви мене вибачайте, але це блін, це довго. Це нудно іншою командою грати.
Я вже фіолом давно вбив би і вже четвертий бій догравав би. А це чуть сам не зловив. Так, давай піднімай свою подружку. Якби то. Та навіть урон уже додатковий пішов. Так, тут табакани, контра, короче. Що тут? Давайте, ну, назад. Друзі, я думаю, ви не обідались на мене, що я вас это вот. Що я вас в бій не взяв. Тут магній уклоніст трохи. Так, давайте ось так. Бий, мені не шкода. Тільки не помри. Так, давайте ось так. Чпуньк. Перезарядимося. Що ми ще можемо зробити? Можемо зробити так, спробувати. Ну, ладно. Ой-ой-ой, я щось не побачив, що в мене Хантер так страждає. Зараз ми його підхилимо. Жовтеньким ще підхилимося. Ось так. Так. Щось фіолетових замало. О, приїхали. Давайте пофіг як. Все вбили. Погнали далі. Жовтий центр. Ну куди? Я навіть дивитися не буду. Тут Тут одне скло і мультики, як будто більше нічого не існує. Воно то якби добре в плані того, що це для мене солодкі пиріжечки. Але в плані того, що воно одне й те саме, не дуже то цікаво. Давайте допоможемо. Ладно, агатор не зарядили, то будемо 9 використовувати камінців. Скільки в тебе? 1200, да? Та ні. Нафіга ти мені? Давайте краще так. Я думав, може хіл на себе взяти, типу. Але якось отак впораюсь. Так, жовтенький. І червоненький є. Сама себе, давай, давай. Сама від себе ухилилася. Ну, цирк на дроті. Навіть якщо він буде бити, я його все одно не боюсь. Ну от не страшно якось. Ну, це отрута її зараз доб'є. Вона сама себе вирішила. Самогубець. <laughs> Там Сені казали, що її якось поправили. Що під безумством вона не так працює по-дурному, як раніше. Ну, зараз ми то, напевно, і перевіримо. Давайте так спробуємо. Блін. Перебор, да? І Фаталіті.
Я ж не думаю, що я її доб'ю. Блядь, добив. Але яка різниця, вона все одно там сама в себе вдарила. Це ж не масовик якийсь. Так, так. Підлаштуємо фіолетовий. Я хотів би подивитися, як вона б'є. Я, звісно, можу зараз фіолетовими прибити. О. Так, раз. Все. Два. Бачите? Три. Вона по своїх б'є. А колись била один раз по собі, а всі інші рази била по вам. Так що вона вже на божевільній війні ніяка не імба. Вона навіть ваш друг-товариш, якщо спрацює за вас. Перевірили. Ні, я то знав, що вона там поправлена, але коли сам особисто бачиш, як то виходить, як то робиться, то... Так. Ну, 23-й. Ну, то не важливо, оборона все одно в Б вже. Очки згублені. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.